243 день в Канаді, 21.05.24. Як я страшно виглядаю. Це, напевно, телефон мене трошечки прикрашає. Насправді страшно. І сьогодні вівторок, сьогодні перший день робочий після довгого long weekend у, 3 вихідних, і було трошки роботи. Кашель в мене, капець, як лежиш, <coughs> воно оце так заводиться і кашляєш, і не можеш заснути. Ледве вчора заснув. Заснув, зранку прокинувся десь по 6-й, потім заснув знов і вже встав в 7-й, думаю, вже все, спати не йду. Спати не йду, встаю. Написав цього разу шпаргалку, бо вчора я пропустив одну важливу штуку, яка така важлива, треба було повідомити просто. Що я прокинувся в 7-й, зробив собі кави, взявся тут ще трошечки вдома прибирати. Змінив фон, це кусок мого стола, він такого от совдеповського стилю, <laughs> але класний, я вже собі зробив, дуже мені подобається. Тумбочки, які знайшли з Алексом, вони нікому не були потрібні. Я думав їх поставити в вітальню Артуру, але потім вони мені підійшли сюди. Бо я думав зробити полки, сам вирізати з дерева, тут сверлити дірки, купа роботи. А вони тут підійшли просто ідеально, я потім покажу, як вони виглядають. Тож я зранку поснідав і пішов, зробив обхід. В 8 годині я вийшов з хати, пішов, піднявся, подивився, все працює, все добре. І пішов, думаю, гляну, що там у нас по заявкам. Пішов до комп'ютера. Біля комп'ютера мене зустрів Чак, каже: "О, що з тобою?" А я страшно виглядаю, коли хворію, вау, вау, вау. І це, я кажу: "Та що, хворий, але мушу глянути". Він каже: "Йди до лікаря, йди там цей, може, вихідний". Я кажу: "Сьогодні перший день, купа роботи. Я сьогодні ще маю нормально себе почуваю, завтра візьму. Завтра візьму вихідний". А сьогодні я дивлюсь комп'ютер, у нас 15 заявок. І <coughs> всякі різні. Є такі з зірочкою, що Алекс ще не робив і йому треба підсказати. Я кажу, що я до обіду попрацюю, після обіду, напевно, візьму вихідний. Побачимо. І так і зробив. Пішов, позакривали ми трошечки заявок. Там один написав, щось металеве поставив мікрохвильовку, потріскало, згоріла мікрохвильовка, походу, але в нього не було дозволу, ми не подивилися. В ролокасеті зламаний пластик, Алекс того не побачив, він не знав, подзвонив до мене, я прийшов, йому поміг. Відправили на гарантію, нема в нас заміни того пластика. Прийде майстер, поставить нове. От, і таке, нічого дуже складного. Ще одна ролокасету вирвали з м'ясом, там треба було перекрутити шурупи, зробили. Таке. Поробили ми заявки до обіду. В обід я кажу, я їду додому в обід, бо в мене бульйончик в квартирі там тій, і я ще хочу забрати меблі. Я поїхав туди, поїв смачно і загрузив повну машину. Я туди запхав цю <coughs> тумбу.
Тумбу, що була в мене під столом, вона повна, важка, вона пуста, 30 кг важить. Але я взяв маленькі долі і в ліфт заїхав, там вже там все погрузив. Ту тумбочку, ще одну дуже важку тумбочку і холодильник запхав. Холодильник, все з холодильника, машина була забита під сам верх. Підготував ще одну до вивозу, але вона в мою машину не влазить. Вона така досить широка, треба мінівен. Я приїхав на роботу, то, що з морозилки, зразу кинув в морозилку, щоб не розмерзалось. А сам пішов далі працювати. Попрацювали ми, походили. Нічого такого серйозного. Потім пішов ще навів порядки. І все. Після роботи всі поїхали додому. Я сів в мінівен і поїхав на квартиру, забрав ще ту тумбочку. Якраз загрузив туди і лишився в мене там <coughs> велотренажер. Я вже його не чіпав, прямо на місці пофоткав, закинув в маркетплейс і вже його продав. Завтра приїдуть, заберуть. Тож, отакі от справи. Паралельно я привіз ту тумбочку, відфоткав ті два крісла непотрібних. Це все ж таки сонне крісло мені подобається найбільше. Найзручніше, бо там то шкіряне, воно парить, а сіточка вона якась незручна. А оце найзручніше крісло, воно в мене і лишиться. І відфоткав ті два крісла, закинув в інтернет, вже оце геймерське забирають. Завтра. Попросили підвезти за 10 доларів. Коротше, за 90 доларів його віддам. Нехай буде. І обставив кімнату, привіз цю шафу, поставив, повитирав. Не було дерев'яних кілочків, таких от конекторів. І я знайшов тільки один. Цей завеликий, я знайшов один такий підходящий і взяв олівець, поламав олівець, він по розмірам більш-менш. Це просто, щоб вона не змістилась. І поставив туди, бо вона просто стоїть на ножках. Обставив трошечки кімнату. Голос навіть мене пропадає знову, це капець. Купив я сьогодні сироп від кашлю, пішов в аптеку, кажу, що там, він каже, який ще розпитався, який кашель, мокрий, а що вилітає, якого кольору. Вау, я такий думаю, нічого собі аптека. Дав мені сироп, купив я собі оці порошочки, Health цукерки і ось таке от. Дзвонив до мене вчора однокласник з Торонто, не може знайти роботу. Здав він нарешті екзамен, все як має бути, він ж тепер далекобійник, може їздити на фурах. Але, каже, стільки народу, що це просто капець. По 7 місць, на 7 людей на місце. З яких п'ятеро індусів, два українця. Дуже тяжко пробитись, не може знайти роботу ні на будові, ні на далекобійником в Торонто, каже, жесть, йому важкувато. Ну, сподіваюся, знайде, бо без роботи це вже паніка. Ох. Він вже задумується сюди їхати. Ну, але тут я не знаю, тут далекобійники, може, не такі дуже популярні, як там.
Ліки. Ліки є. О, підписники оці от всякі негативні, що їм нічого не подобається, ці пишуть погані коментарі, просто щоб якось образити. Мені то все одно, я так відписую, окей, добре. І до побачення, і забувається воно мені. А от подзвонила мені мама вчора, каже, що це таке? Причепились якісь такі погані люди, що, блін, мені то все одно, а інші люди читають. Ну, нащо це? Це сміття я буду блокувати зразу. Навіть не буду відповідати, нема сенсу. Я відповідав, там воно якийсь рух в тому Ютубі є. Нехай собі пишуть, нехай плюються, що хоч зроблять. Але так як воно зачіпає інших людей, більш чутливих, як я, то я буду зразу блокувати. Побачу якийсь ось срач, блокую і все, і до побачення. Воно мені ніякого рейтингу не робить, ті їхні підписки, воно мені не потрібно. Хочуть дивитись, нехай собі дивляться. І плюються в екран тихенько. Та, ну, це таке. За цих сказав, оце я мусив сказати. Хоча це в одному відео буде тільки цей коментар. О, треба почитати. Мівея щось написала, мені бачу повідомлення. Може, хтось заселяється. Бо мені треба знайти квартиранта для Мівеї. І зараз планую випити порошочку перед сном. Собі зараз розкладу ліжечко, все постелю, вип'ю порошочку і гарячий піду в ліжко. В цій квартирі мені подобається, от іменно тут нема такого клімат-контролю, як би мав бути. Тут або ти виставляєш температуру і включаєш режим кондиціонера, якщо воно загаряче, то воно чуть-чуть охолоджує. Це літом добре. А в таку погоду, як зараз, вдень тепло, вночі холодновато, то треба включати на heating, на опалення і ставити температуру. Тоді воно включає опалення. Бо воно нема такого, що якщо затепло, воно включає кондиціонер, якщо захолодно — батареї. Ні-ні-ні. Треба вибрати щось одне. І я вибрав режим батарей, щоб вночі мені тримало температуру, там 22 градуси і все. Подобається. От. І завтра я <coughs> маю вихідний. <coughs> Сьогодні я до школи не ходив. Написав я вчителю. Ну, я би міг висидіти там. Але, блін, в такому стані зараз біля студентів позаражую всіх, навіть маска мені не допоможе. Я хочу завтра посидіти вдома. Буду тут в хаті щось собі робити. Багато є що робити, порядки, баночки, всякі ті, це все складати, але нікуди не буду виходити. Ні на вітер, завтра буду пити чаї, лікуватись по максимуму і завтра до школи вже піду, а сьогодні ні. Тож, і Чака відпросився, завтра я вихідний, будильники виключаю, постараюсь поспати хоча б довше трошечки. Все, список закінчився. Я йду читати повідомлення, що там мені Мівея написала.